Привіт! Як ставишся до можливої заборони готівки в Україні? Я тільки бачив заголовок якогось там законопроєкту і новин стосовно цього, але я не особливо в це вірю, ну, тому що ми йдемо в ЄС, а в ЄС так чи інакше в кожній країні є готівка. І я не думаю, що ми будемо першою країною, яка буде робити щось таке прям інноваційне. Я думаю, що ми будемо приблизно хотіти і від нас будуть вимагати, щоб у нас було так, як і у інших. Щоб і у нас там, до нас могли приїздити там туристи, у яких є все ж таки, наприклад, якісь просто гроші, так, готівка, і могли також тут витрачати. Тому я не думаю, що найближчі там років 5 буде так, що готівки взагалі в Україні не буде. Хоча при цьому у мене буває так, що просто місяцями, місяцями готівки немає. Я скажу більше того, в принципі, готівка знімається, щоб, може, кур'єру десь дати його чайові. Я навіть не пам'ятаю, коли і за яких умов ще була за останній час необхідна готівка. М? Зараз навіть якщо ти там якісь овочі вирішив купити не в магазині, а там, де на розкладках продають, якісь навіть бабулі, то їм можна перерахувати на картку. Тому я не бачу тут проблеми, але я не вірю, що найближчим часом все ж таки готівка зникне. Не вірю.